Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, студія, вітаю вас, дякую, що запросили.
Доброго дня і вам. Ну що, зарясніли вже сьогодні західні ЗМІ заголовками про слабкість Путіна, про крихкість його системи і Кремля загалом. Як ви оцінюєте учорашні події і в чому ви вбачаєте слабкість Путіна після них, якщо ви таку бачите?
Ні, ну дійсно слабкий. Слухайте, ну якщо б трішки було більше зусиль докладено з боку Пригожина, то сьогодні вони б стояли б дійсно на Червоній площі, на будівлі адміністрації президента Російської Федерації. То тут, беззаперечно, вони рухалися дуже-дуже швидко, збивали все, що літало на їх шляху. Навіть було пораховано, скільки 6 гелікоптерів, да, і один літак.
Так.
Ну, і серед них два дуже рідкісні гелікоптери радіоелектронної боротьби, які супроводжують винищувачі російські під час бомбардування території України. От Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, тобто це серйозно.
Угу.
В чому слабкість? Та не змогли відреагувати, не змогли знайти швидко сили для того, щоб закрити цю дірку. Чим вони затикали цю дірку? Ну, технікою, комунальну техніку ставили на дорогах і все, нікого не було. Поліціянти патрульні, які були в Ростові, в інших містах, вони просто відверталися, робили вигляд, що вони не бачать цих вагнерівців, навіть не намагалися їх зупинити. Кадиров 10 годин їхав, їхав до Ростова і приїхав тоді, коли вже все закінчилося.
Ну він же ж, до речі, приїхав. Ви бачили, він вже в Ростові.
Ну, коли вже все закінчилося, він дійсно вже приїхав, і це слабкість. ФСБ. ФСБ що могло відреагувати? Яким чином відреагувало? Відкрили кримінальну справу, звернулися з вимогою, ви ж там остановитесь, і все. Все, більше нічого немає. Російські посадовці, вони за одним вилітали хто на Пітер, хто на Туреччину, хто на Об'єднані Арабські Емірати. В Російській Федерації скуповували долари, що було в наявності, грабували, ну, не грабували, а скупляли все в супермаркетах, запасалися там гречкою. Ну і все, жодної реакції не було. Військова машина, правоохоронна машина відреагувати на це не змогла.
Ну, у мене тут, Іване, таке питання.
Питайте.
Говоримо про те, що рухались, значить, пригожинці до Москви. Рухались вони довго, анонсували свій рух і так далі. Ну, невже розвідка, так, російська, ФСБшники їхні, не знали про те, що буде відбуватися оцей марш справедливості, як вони говорять? Тим більше, що розвідка Сполучених Штатів вже сказала сьогодні, що вони знали про те, що буде готуватися ось цей мятеж, і що буде цей рух, і знали вони про це ще всередині червня.
Виходить, що російська контррозвідка просто прошльопала всю цю історію. Мені теж було це дивно, я задавався питанням.
Чи не давали вони навпаки, чи навпаки не сталося так, що всі знали, що вони будуть іти, і дали їм можливість дійти? Навіщо, не знаю.
Ну, давайте так. Питання ще раз до російської контррозвідки. Не те, що питання, а це нам цікаво, яким чином, чому російська машина, вона не дізналася про це.
Угу.
Ну як, це там, це ж не 5 людей, не 10 людей, це там тисячі людей, які готувалися, яких підняли, і вони не змогли доповісти. Можливо, як варіант, я таки розглядаю, контррозвідка таку інформацію мала, щось передавала наверх, нагору туди, але зворотньої реакції не було. Я вам скажу так, що бувають такі випадки, коли знизу йде оперативна інформація, дуже актуальна зараз, своєчасна, а на горі просто не можуть її, по-перше, правильно прочитати. Там ти подаєш під одним, не то що соусом, а баченням, а вони це читають, ну, нічого страшного, там, почекає, це раз. Як варіант, що може бути, не змогли донести до Путіна, можливо, він був поза зоною досяжності, ми ж знаємо, що обмежене коло осіб вхоже до нього, можуть там терміново щось йому повідомити. Не кожен може достукатися до нього, можливо, не достукалися. А можливо, теж принесли, все показали, але був параліч. А що робити? А що ми можемо зробити?
Угу.
Да? А вагнерівці якраз почали вже свій рух, і що? І сидять в Кремлі і просто дивляться по телеку чи в Інстаграмі, ні, в Телеграмі, клацають канали, дивляться, що, як він просувається, що далі, хто переходить на їх сторону і так далі, і так далі.
Як вважаєте, хто стоїть за Пригожиним? Різні думки висувають, і здебільшого експерти сходяться на тому, що ну, це не був його, ну, не може він так особисто діяти в таких масштабах. Однозначно, за ним хтось стоїть, або якась там російська еліта, або якісь військові, хтось іще. Як ви думаєте?
Ну, давайте так, на моє переконання, хтось в Москві дав йому таку, знаєте, мовчазну згоду, там, ну, роби, що знаєш, да?
Угу.
Доберешся до Москви, потім поговоримо. Якусь активну підтримку, я думаю, що не надавали, всі боялися зробити фальстарт, знаєте, почати підтримувати, а потім, якщо все не вдасться, от як в цьому випадку, то будуть питання до тебе, до твого бізнесу, до твого життя, і ти можеш позбавитися як свободи, а можливо навіть і життя взагалі. Хтось, мабуть, його чекав в Москві, хтось там сказав, ну, давай там. Але чому пішло не так, чому, що такого запропонував Лукашенко Пригожину, поки що велика-велика таємниця. Я не думаю, що питання в грошах. Ну, мільярд доларів, ну, це не гроші для Пригожина, це, ну, я не кажу, що це копійки, але це не предмет для торгу.
Давайте ще пофантазуємо з вами на предмет того, чи буде Путін змінювати, зокрема, міністра оборони. Бо вчора Пєсков сказав, що кадрові рішення прийматися не будуть, але вже сьогодні в телеграм-каналах пішла інформація про те, що можуть поставити такого, як Олексій Дюмін, це губернатор Тульської області, і свого часу він був охоронцем Путіна.
О,
Навіть, до речі, згадайте, вчора ж говорили про те, що от саме цей Дюмін і їздив, власне, до Пригожина і там з ним розмовляв. Чи буде Путін змінювати міністра оборони, чи вигідно це йому і чи потрібно йому це зараз?
а чому їздив, поясню, оскільки цей Дюмін <clears throat> називався фахівцями один з трьох людей, які підтримують рух, ну, взагалі, Євгена Пригожина у його політичній боротьбі в Москві. Він, це Дюмін, колишній охоронець Путіна, колишній заступник міністра оборони, генерал-полковник, ну, такий матьорий. Другий – це Сергій Кирієнко, це перший заступник голови адміністрації президента РФ, і Юрій Ковальчук, це олігарх, наближений до Путіна, гаманець такий великий. Ось ці три люди, ну, три людини, про яких казали, що вони можуть бути таким дахом політичним для Пригожина. Питання, чи будуть змінювати Шойгу? Питання. Давайте фантазуємо. Шойгу надзвичайно лояльний, надзвичайно відданий Путіну. Він більше вже 20 років разом з Путіним, підтримує в усьому, не перечить. Путін каже так, робимо так. Немає в нього взагалі політичних амбіцій повністю. А тепер давайте себе, ну, не то, що уявимо на місці Путіна, ну, подивимося ближче на ситуацію. От окей, Путін каже, окей, я там заміняю Шойгу, там, нафіг з пляжа, перепрошую, хай буде Дюмін. Шойгу, йому 68 років, да? Ну, зрозуміло, що про жодну політичну кар'єру вже й не йдеться. Путіну там за 70, Патрушев там теж 70. Дюмін молодий, енергійний генерал, генерал-полковник, якого просто посада міністра оборони, ну, не так вже багато. Слишком много для Атоса і мало для графа де ля Фера. А тепер подумайте, а чи не зможе потім цей міністр оборони, молодий, енергійний, захотіти стати президентом і просто ввести, наприклад, там, не знаю, там 10 БТРів на Червону площу і заарештувати Путіна?
Угу.
Є такий страх? Є такий страх. Я думаю, Путін всі ці ризики дуже активно аналізує і дуже боїться, щоб в його оточенні з'явився хтось молодий і енергійний, яким він був там 22 роки тому.
А як вважаєте, пане Іване, заміна, фантазуємо знову ж таки, заміна Міноборони, як може вплинути, міністра оборони Федерації, як може вплинути на події на фронті?
Ну, тут важко.
Ну, нам то як? Ми завжди говоримо, хай вони там хоч перестріляються, але нам важливо, як це, власне, на нас відіб'ється.
Як будуть, можливо, змінюватись тактика ворога?
Ну, так, дивіться, що я бачу.
Не знаю.
Окей, фантазуємо. Якщо відбувається заміна, а міністр міняє, ну, по ідеї, свою команду. Да? Він так, ці до побачення, ці до побачення, переатестація. Це буде займати певний період часу. Це може займати і 2 місяці, і 3 місяці. Чистити вертикаль, вводити нових людей, вони поки будуть входити в курс справи, поки приймати справи ці, да, там, аналізувати ситуацію, розуміти. Це буде певний час, такий люфт для нас, для наших військових. Я думаю, там, ну, я не кажу, що це буде супер-супер класний період, але я думаю, полегшення буде певне, оскільки нові люди, вони поки розуміють ситуацію. А другий варіант. Ставлять нового міністра оборони Російської Федерації, але йому не дозволяють міняти вертикаль. От взагалі. От тільки міняють вивіску на дверях, да, там не Шойгу буде, а цей Дюмін, да, секретарку замінить, і то не факт, оскільки вона точно працює на військову контррозвідку. І все. І тоді, ну, я впевнений, що нічого не зміниться взагалі. Тобто, ну, окей, міністр – це політична фігура, він нічого не міняє. Там всередині всі ці гвинтики, які вибудовувалися там скільки, більше 20 років, ось ця основна сила, яка приймає рішення і штовхає цю машину.
Ще з'явилася інформація вчора про те, що там Пригожин переїде до Білорусі. Така, а вагнерівці, вони залишаться в Україні як? Чи хто ними керуватиме, так трошки не зрозуміли цей момент.
Так, дивіться, ну, поясню. Тут буде така цікава історія. Ми, по-перше, не знаємо, що саме запропонував Лукашенко.
Угу.
Можливо, як варіант, він їде туди, Пригожин, в Білорусь, тренувати цю армію, білоруську армію, перетворювати її на професійну боєздатну, оскільки у вагнерівців досвіду, ну, вище криші, да, дуже багато. Є що передати. Можливо, це так. Це раз, така складова. Про ймовірне, наприклад, от підготую білоруських військових і потім буде <clears throat> наступ з території Білорусі на територію України. Як варіант, може бути, але Лукашенко собі віддає, ну, розуміє ситуацію, що одномоментно вся територія Білорусі перетвориться просто на театр бойових дій. Починаючи від Бресту, військові об'єкти в Бресті, аеропорт Лунінці, Мозирське НПЗ, до якого буквально там 2 рази упасть, да, і білоруська нафтопереробна галузь, вона просто лягає повністю. Я думаю, що до цього не дійде питання, буде тільки тренування білоруської армії. <clears throat> А по-третє, що може бути з тими вагнерами, які залишилися? Спочатку їх відфільтрують, зараз будуть активні репресивні дії. Я впевнений, ФСБ російське, воно дуже буде активно працювати. От коли була загроза, вони б дуже обережно були, не з'являлися на публіці. А коли загроза минула, зараз всі вийдуть і будуть казати, так, треба перевірити вагнерів на там причетність до цього заколоту, якого начебто не було, а начебто все ж таки готувалися.
Угу.
Когось будуть репресувати, а решту вагнерів, хто залишиться, їх просто підпорядкують Міністерство оборони Російської Федерації, вони стануть просто контрактниками. Тобто це буде бренд, все, вивіска, каркас, не більше.
А вагнерівці не вийдуть більше на марш справедливості, як вони назвали? І на мятеж. Ну, навіть якщо їм скажуть, так, давайте негайно тут контракти укладайте з Міноборони і будете воювати під крилом Шойгу.
Тут дивіться, другий раз. Ну, якщо вони другий раз вийдуть і російська влада нічого не зможе завадити, то це просто будуть капітальні ідіоти, що одні, що інше, наприклад. Ну, другий раз, я думаю, що не вдасться зробити повторно, хоча не можна виключати будь-який сценарій.
Це так. Будемо стежити. Дякую вам. Іван Ступак був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Пофантазували, подумали, проаналізували вчорашні події. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.